Доброго дня, любі дітки! Я рада вас вітати! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості? До нас, дітки, сьогодні прилетіла зимуюча пташечка. А як ви думаєте, чому вона прилетіла до нашої годівнички? Так, дітки, пташечка прилетіла поїсти, бо взимку ми з вами підгодовуємо пташечок зернятками. Ось подивіться, які зернятка. Давайте ж розглянемо, з чого складається наша годівничка. Наша годівничка, дивіться, складається з основи, у яку насипають зернятка, а також має наша годівничка декілька опорних паличок, на якій тримається дах. І дах є в нашої годівнички. Ось така у нас красива годівничка. Дітки, а давайте ж подивимося, яку годівничку я зробила з лего-конструктора. Подивіться, яка гарна годівничка. Пропоную разом зі мною виготовити із лего-цеглинок годівничку. Тож давайте спробуємо разом. Для цього нам знадобляться пластини для нашої основи, також знадобляться прямокутної форми цеглинки, а також цеглинки квадратної форми. Тож давайте почнемо з нашої основи, годівнички нашої. Ось так складаємо із наших прямокутних цеглинок. У мене зелені, у вас можуть бути іншого кольору, який вам подобається. Ось така у нас виходить основа. Так, тепер беремо квадратної форми цеглинки і починаємо опорні палички будувати. З кожного боку у нас буде опорна паличка. Ось так. Будуємо схожу, схожу на ось цю годівничку, нашу годівничку. Ось так. А тепер побудуємо дах. Ось так, дивіться. Ось така годівничка у нас з вами вийшла. Молодці, дітки! Сподіваємося, вам сподобалось наше заняття. Тож чекаю на ваші фото. До нових зустрічей!